Вітаю, друзі! Мене звати Валерій Кирилко. Я є власником та директором групи компанії «Індустріальні парки України», яка вже більше 5 років займається розвитком індустріальних парків по всій території України. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про таке поняття, як учасник індустріального парку, що це взагалі таке, які потрібні умови для того, щоб зареєструватися в індустріальному парку в якості учасника, та які преференції отримує цей учасник, коли відповідно отримує статус учасника індустріального парку. Перш за все, що таке учасник індустріального парку? Учасник індустріального парку – це підприємство, яке зареєстровано на території індустріального парку і яке веде свою діяльність в одну з цих чотирьох видів діяльності. Це переробна промисловість, це переробка відходів битових або виробничих без захоронення цих відходів, науково-технічна діяльність та комунікаційна діяльність. Для того, щоб стати учасником індустріального парку, необхідно цьому підприємству виконати чотири умови. Перша умова, по-перше, відповідати по кведам одним з чотирьох видів діяльності, про які я перед цим сказав, переробна промисловість та інша. Друге, необхідно заключити договір проведення господарчої діяльності з керуючою компанією індустріального парку. Третє, необхідно мати юридичну адресу на території індустріального парку, саме юридичну адресу. Четверте, це мати будь-яке відношення до нерухомості на території індустріального парку. Що означає будь-яке відношення? Учасник повинен або взяти в оренду, або купити земельну ділянку на території індустріального парку, щоб вона в нього була або в оренді, або у власності, або об'єкт, який знаходиться на території індустріального парку. Відповідно, взяти його в оренду або купити. А після цього, коли будуть виконані чотири цих умови, керуюча компанія подає відповідне повідомлення Міністерству економіки України, де визначає, що в них з'явився відповідний учасник. Міністерство економіки перевіряє всі ці параметри, які я перерахував, і після цього реєструє учасника в переліку учасників індустріальних парків. Після цього цей учасник вноситься в дві бази, в податкову базу та в митну базу. Чому саме в них? Тому що основні преференції, які отримує після цього учасник, він буде отримувати або податкові, або митні преференції. Які податкові? Звільнення від податку на прибуток на 10 років. Учасник може цю преференцію включити тоді, коли він захоче.
Тому що, відповідно, йому потрібно спочатку там наладити виробництво, вийти на якийсь період створення цього прибутку, а тільки після цього він може подати заявку, щоб йому включили цю преференцію на 10 років, звільнення від податку на прибуток. Другий блок преференцій – це митні. Він може скористатися звільненням від митного збору та ввізного ПДВ на все обладнання, нове обладнання, яке він завозить для своєї виробничої діяльності. Відповідно, коли він буде оформлювати це обладнання, він може скористатися цими преференціями. Також є можливість скористатися ще однією преференцією – це часткове або повне погашення відсотків по кредиту, який взяв учасник індустріального парку для створення відповідно свого виробництва на території індустріального парку. Нагадаю, що в 2024 році перший раз за всю історію розвитку індустріальних парків держава виділила на стимулювання індустріальних парків 1 мільярд гривень, в тому числі на стимулювання розвитку учасників індустріального парку. Якщо ви хочете щось ще отримати, якусь консультацію або знайти собі місце в індустріальному парку, або по будь-яким питанням реєстрації, розвитку та іншим питанням, звертайтесь до нашої організації Група компаній «Індустріальні парки України», яка є лідером на цьому ринку з створенню та реєстрації індустріальних парків.